Привет. Играем в Стендоф два. Стендоф два, да, Стендоф два. Е, я собі задонив вісімдесят гривень. Вчора була акція. Вроде бы т- тридцять гривень, п'ят- е, сто голди. І я ще собі п'ятдесят задонив. Коротше, двісті голди я собі задонив. М- Я дуже багато які скіни поставив в оренду. Во. У мене є АКР Спорт, я купив вот такий пароль легендарок. Вот цього, в цього купив, в мене його не було. Зараз давайте вам покажу те, що я купив. АКР Спорт в оренді. Я його здав за п'ятдесят п'ять копійок. Чи скільки там здав? Во, в мене п'ять голди осталось. Во, оце я купляв, оце я купляв. Ну, ці три легендарки купив. Це, думаю, всі бачили. Оце. Оце я купляв. Оце я купив. Оце я купив. Оце я купив. А оце я купив. Багато кого ну, купляв. Оцей. Оцей мені випав, я, його від- я коротше, відкрив собі кейса. Ну, коротше, багато що не купляв. І в мене вроде бы завтра мають прийти скини в- з оренди. Вроде бы мені має прийти завтра та емочка і ще Desert Eagle мій. Е, Я свій Desert Eagle продам, оцей в мене буде, якщо там якісь наклейки сохраняться, на нього наклею. Ну, коротше, багато що делаю, а на п'ять годин не знаю, що буду купляти, тоді пусть лежать. О, красивий. У мене є вже нормальний епік. А, я собі юс... А, я показував вам юспі хамелеончик. Три легендарки появилось. Щось новеньке. Навчився за A W M грати. Зараз вам покажу, як грає за A W M. Бо за A W M я вмію хорошенько, вже навчився грати. Я вроде бы за один раунд одинадцять чи дев'ять кілів десь так роблю за A W M. І вот так от я делаю кіли хорошенькі. Заходимо, беремо зразу A W M. Хочу собі якийсь A W M новий купити, але в принципі мені оця, оцей його брелок підходить до A W M просто е, нормально. Ай-яй-яй. М, Блін, не получилось, не получилось. Не повезло. Зараз. Ай-яй-яй-яй. Не надо, не надо. Да ну блин. Чого не получается нічого? До вас в мене так получалось хорошенько. Най. Ням. Це теж з A W M. О, все. Так, зразу ж запригну ці коробочки. І отак от. Опа, опа. Найс. Мінус один. Понятно, мінус два. Мінус два вже. Уже хорошо. Хочу ще й навчитися без прицела. Ай, блін. За АКР так мені голову поставив красиво. Ой-ой-ой, наші хвалять.
Так, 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 так. Ай-яй-яй. Ух ти ж, ніфіга там отряд спецназів. Ой, терористів, я за спецназів. Де вони всі? Заховались там. Ай-яй-яй. Не надо. Не надо. Ай. З A W M тоже. Тільки в нього без наклейки, некрасивий. Та ти ж ніфіга. Офигеть. А, в мене дев'ять чи скільки там було H P. Ну во, я навчився вже грати за A W M. Да йоханий бабай. Так жорстко валять вони. Не-не-не-не-не. Надо брати щось. Для дігла хоч. Блін. сорок H P зніс. Надо зараз валити. Дігла красива анімація, мені подобається. Але зараз не до анімації. Я його забрав. Отак от тут можна. Беремо дігла. І починаємо. Бам-бам-бам. Розстрілами. Офигеть, вийшов. Що, ти туди вже пішов? А, ні, ну я не понимаю. Ти що, на приколі ви всі тут? Бананас, іди з ножиком своїм разом. Ні, ні, я не понимаю. Де бананас? Зараз вийде хтось? Блін, мене завалили. Ну там двоє одновременно вийшли. Це було без шансів. Ай. Мені коснули. М, На. Блін. АКРшник, виходи. Поня, я не тебе кликав. Я кликав того чела з А- АКРом. У мене ж то карбони з двома одинаковими наклейками красивими. Покажу, які, коротше. Жаль, що я його здав в оренду, але в мене хоча б взяли його хтось. Хтось в мене взяв його. Я вроде чи за голду, за скільки я його здав, не пам'ятаю. Тут хтось є? Тут немає, ну тут є, блін. Зараз. На. Не поняв, я його навіть не бачив. Так. Де, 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 де. Ні, ну я не понимаю, що це за АКРшник такий. Вроде би я і його кликав, але тепер не кликаю тебе. Та що ж ти такий безсмертний? Тепер не безсмертний. А я що за A W M навчився грати? Блін. Не завалив, не завалив.
Найс. Зараз в пікселі буду, коротше, тут стояти, отак от. Як тут правильно піксель? А от з цим челом я тут там, я там не зможу стояти в пікселі. Говнюк. Паразити. Що ти з діглом хочеш посоревнуватися? Іди сюди. Давай посоревнуємося, кого крутіший дігл. Ух, та ну я не з тобою хотів. Досвід, блін. Да ну що ж ви такі АКРшники всі? Да ну я не понимаю. Це не понімання якесь. Так валити? І все, я тут оховаюся, і все. Зараз поки починаємо проходити. Начинали. Ну, ну вже ні. Во, це я хочу зі мною за дігла посоревнуватись. Іди сюди. Да не ти ж АКРшник. Найс. Блін, як було би красиво, якщо б я і цього би завалив без дігла. Угу, іди на нас. Ну все, в мене я вже за A W M вмію грати чуть-чуть. Якщо б не усі всі, які вміють так за КР грати, я би був би. Во, чотирнадцять кілів зробив. Третє место. Хорошенький. Блін. Ще один матч треба, зараз зробимо це. Не проблема. Та що ж мені так завжди почали вже так давати мало? двісті шістдесят шість. Мій рекорд вроде бы тисяча двісті мені давали, а максимум три тисячі. О, Sandstone, Sandstone. Ура! Всі взяли Sandstone почти. Зараз буде Sandstone. Все. Починайте. Бля-бля-бля, напишем. А що? Що, немає матча? А ні, є. Зараз ще одну цю каточку хочу. Попробувати за A W M. Ще одну. АВМщиком хочу стати. Бо вже в мене є маленький навик. Навик. АВМів. Може, тямку когось немає. Опа, опа. Да ну блін, да що ж я так багато не попадаю по цим всім? Я по ним вообще не попадаю вже. Да ну. Да, я не понимаю, на. Я вызываю непонимание. Великое непонимание. Я на тебе вже не сталося. Давай. Черепушку. Щоб точно не вижив. Бо буває такі шлуції, що і за A W M можна не вбити з одного вистріла. Який ти безсмертний.
Тут зараз хтось вийде. Може, в пікселі мене попробувати. Да ну блін, перепробував. Ай-яй-яй! Трьох! Трьох я вроде би там завалив. В цьому когось, що ли, завалив. Тут, звісно, ніхто не вийде. Та ти що, нікого нема? Якщо в тьомку почну стріляти. Опа, опа, вийшов. І наказав я його домой. Ти сьогодні не вийдеш. Уїжджай до бабушки. А ні, не захотів виїхати, він сам мене відправив. Бам-бам. Почали вже активно в тьомочку нападати. Можу отак от. Вижидати. В тьомку прострілюю чуть-чуть. Ну, в тьомку не особо виходить. Ну, почти в тьомки нікого нема. Отак от. Можна тут так стояти і вижидати. І вижидати. І отак от валити. Ух ти ж, що за отряд? Всі, саме головне, всі з петухами. Ну-ка. Зараз вийдеш, козёл. Я накажу тебе. В смысле не вбив? Во, кажу, бувають такі случаї, що і за A W M не вб'єш. Ну, цей говнюк не так сильно грає, скільки в нього кілів? Всього п'ять, а в мене шість. А ні, в нього вже теж шість. А в мене зараз має бути сім. Да, сім. Ти до сих пір. Ні, а в нього шість. Ти до сих пір там стоїш. Зараз не будеш там тепер стояти. Дивись, як папа грає в танки. Ого, я що, живим остався? Ну-ка. Ай, блін, ти хто? Де він зараз вийде? Де він? Там зараз. Ні, я його не замітив. Ні, то якийсь рофл. Як його не замітив? Так, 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 тобі не можна сюди. Тобі тим более. Петухом. Ладно, попробуємо зараз ще раз. О, дай спасати, дай спасати. Ну теж треба було пригати. Пригай, да. Паца дай. Дай, даш. Чо на тебе зараз? О, ура, ура, молодець, молодець. Дай пацан.
М, Там чел вроде заліз наш. Наш чел заліз. Молодці, дай- давайте подсади. А я нас захищаю. Давайте там. Подсадочная фабрика. Подсади друг другу дають. Що, залазить? Блін, блін, не катить. Молодці, давайте, пробуйте. Подсадочна фабрика. Ё-моё, що я записую? Подсадочну фабрику нову. Подсады. А-ля-ля-ля. Блін, блін. Красивий КР, але в мене КР спорт до мене. Хто там хтось? <gasps> Мою АКРшну фабрику хотіли ви захватити. Фіг вам, а не мою АКРшну. Ой, не АКРшну, а подсадочну. Фабрику вам. Моє. Ну, козел. Да ну козел. З ножом ходить. Зараз йому. Де він? Тут, не тут. А його взагалі нема. Блін, всю мою подсадочну фабрику разрушили. Говнюки вонючие. Да, все, минус моя подсадочная фабрика. Всі так хотіли. Так, зараз. Ух ти ж! Братан, ти хоч зі мною на ножах? Я против. Ай, говнюк. Зараз, зараз вийде. Зараз ти вийдеш. Я тебе наказати хотів. Ну, не, ну мені він сказав, не можна мене наказувати. Ну, коротше, не вийшло. Все, я вас ненавижу, ви мені по... Нічим. Вони мені всю подсадочну фабрику розламали. Що мені дадуть? Щось хорошеньке дадуть? Ура, тисяча! О, нормально. Да ну що мені так мало дають? І що мені дадуть? Ура, кейсик. Дар відкриємо. Міні-обзор. Блін, треба було зробити обзор на двісті моїх голди. Ладно, не зробив. От як в следующий раз буду донати, от тоді зроблю. Забабахаю. Ну, я десь буду донати ем, десь в січні чи в грудні. Не знаю, коротше. А після грудня що йде? А я не знаю, що після грудня йде. Зараз що нам випаде? Фігня. Дякую. Стендоф. Я вам задонатив туди вісімдесят гривень. Ну це ж мало. Во, ви, мабуть, замітили оцей кейс. Я його потім перепродам. Пам'ятаєте, скільки коштував? дванадцять. Зараз двадцять три сімдесят сім. Подлетел. І оця. Ой, а оце взагалі мовчу, як підлетів. Хто зайде, пусть подивиться, як ті всі скіни підлетіли. Стоп.
Що за чел? Ава. Можна я з ним буду завжди грати? Ого. Ладно. Всім покидосики. Як мій друг каже, покидосики. А ладно, всім пока.